Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
І Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Ну, я ще зацитую, наприклад, пару тез Зеленського, президента України, з його вечірнього звернення. Практично весь цей час і всі ці дні, поки тривають переговори США і США та Європа, вимагають від Р Ф припинити вогонь та домовлятися. Р Ф ударами і розмовами доводять, що вони налаштовані на війну, а тому санкції мають бути в дії. Ну, давайте ми не будемо деталізувати той самий так, так званий меморандум від росіян на другій зустрічі в Стамбулі, але поговоримо про те, наскільки документи можуть зазнати змін до третьої зустрічі перемовної, значить, вже наприкінці червня. Тому що очевидно, що ніхто на поступки йти не буде, принаймні в тому вигляді, в якому документи представлені, хоча саме про поступки говорив і Рубіо, держсекретар, і Трамп, президент США, і Келлог, спецпредставник по Україні, що доведеться всім іти на поступки. Росіяни викотили, так би мовити, практично всі умови двадцять другого року, але ще більше їх розширивши, на що вони сподівалися, питання. То чи може документи зазнати змін?
А, ні наскільки змін не буде в документах, принаймні поки не буде суттєвого тиску на Російську Федерацію. Це вже очевидно після двох раундів переговорів, які в двадцять п'ятому році йдуть. Очевидно, що Російська Федерація використовує переговорний процес виключно як імітаційний майданчик для того, щоб домінувати в інформаційному просторі. От дивіться, вони ультиматуми висувають, вони не реагують на пропозиції не тільки України, безумовно, не тільки Європи, пропозиції, а й пропозиції, які лунають від Сполучених Штатів. Вони на це все не реагують, вони ведуть себе традиційно для і конкретно для російської дипломатії, дипломатії такого шантажного типу, да, ну, типу, типу, ми тут висуваємо умови, ми будемо реагувати тільки, якщо ви готові обговорювати наші умови, ми будемо з вами розмовляти тільки на наших майданчиках і на наших умовах, модеруючи ці процеси і так далі. Тобто вони не приїздять до вас для того, щоб обговорювати дійсно якісь там ваші пропозиції, ну там чи пропозиції третьої сторони. Вони не приїздять для того, щоб обговорювати дійсно реалістичні сценарії припинення е, вогню, принаймні давайте про це говорити і так далі. Вони абсолютно щиро вважають, що зможуть переламати глобальний, знову ж таки, ще раз, глобальний політичний простір, не Україну, що глобальний політичний простір, куди будуть входити в тому числі Сполучені Штати, буде тиснути на Україну, щоб Україна була готовою прийняти ультимативні вимоги Росії. Це, безумовно, так не буде працювати, це очевидно, але, ще раз, Російська Федерація не хоче вести реалістичний переговорний процес, вона не хоче припинення війни як такої, я вже не кажу про припинення вогню як таке.
І Російська Федерація буде далі продовжувати грати в одноосібну гру. Типу, дивіться, або ми пропонуємо, ви реагуєте, або ми е, абсолютно ігноруємо ваші будь-які зустрічні пропозиції. Це треба було б усвідомити вже в повному обсязі і, безумовно, треба було б вже запровадити зовсім інший е, рівень тиску, принаймні економічного, якщо ми говоримо про партнерів, економічного тиску на Росію, але цього недостатньо. Я постійно наголошую, що ми не в стані холодної війни, безумовно, ми в стані гарячої фази війни, а в гарячій фазі, якщо ми хочемо пришвидшити ті чи інші процеси, потрібно і мілітарно впливати на сторону агресора. Да? Якщо мілітарного впливу недостатньо, чи він малий за масштабами і обсягами, то суттєвих результатів ви не досягнете. Ну і нарешті ключове, сьогодні ми з вами почули чергове звернення суб'єкта Путіна, да, в якому він знову ж таки наголосив на тому, що він не буде вести ні з ким переговори, він буде продовжувати війну як таку, він буде вбивати цивільне населення в Україні і так далі, і тому подібне. Тобто він ще раз підкреслив, що без примусу він виходити з війни не буде. І тому чекаємо, поки от буде цей консенсус глобальний, до якого доєднаються, на мій погляд, і країни глобального півдня. Вони зацікавлені в тому, щоб війна так чи інакше, вона дає їм там доходності, але вона так чи інакше руйнує там стратегічні плани. Вони сьогодні вже займають дійсно нейтральну позицію, вони сьогодні не підтримують Росію, ми бачимо в публічному просторі ніяк. Якщо раніше вони говорили, ну не все так однозначно з точки зору природи цієї війни, сьогодні вони чітко усвідомлюють, природа природою, ну війни, але є одна країна, яка не зацікавлена в її припиненні, і це тільки і виключно Російська Федерація.
Ну, е, лише такі дуже серйозні е, санкції, санкційний тиск на економіку, е, неможливо, унеможливлення фінансувати війну можуть е, загальмувати цей процес і змусити Путіна і його оточення завершити цю війну. І на цьому сходяться чимало експертів. До речі, е, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, вже говорить, що законопроект повністю готовий, готовий до запуску, так би мовити, щоб його задіяти. Але поки що від, офіційно від Трампа, наприклад, ми нічого такого не чули, що там через е, масовані обстріли, які не припинялися там днями, будуть запроваджені ці, значить, санкції. Але в той же час давайте згадаємо, що буквально напередодні відбулися низка ударів українських дронів, спецоперація «Павутиння», це славнозвісно і всім відомо на весь світ, по одразу кільком аеродромам в глибині, стратавіація потерпала, в НАТО вже дали оцінку, там дванадцять-тринадцять знищено, сорок з гаком пошкоджені, та ну, вже всі про це все знають. Потім одразу через день черговий удар по Керченському мосту, знову ж спецоперація Служби безпеки України. Але як такої, знаєте, реакції, е- офіційної реакції від Кремля, якоїсь негативної дуже ж сильно, крім посту Медведєва, який потім він видалив, не було. На вашу думку, про що це свідчить? Я от, до речі, читав кілька тез від західних експертів, зокрема, Річард Кемп, це колишній британський високопосадовець військовий, він каже, що Путін скоріше застосує ядерну зброю, там умовно тактичну, в той чи інший спосіб, у відповідь на такі дії наші, аніж зможе досягнути якихось конкретних результатів на війні. У них немає на це ресурсів. На вашу думку, чому росіяни мовчать на ці досить зухвалі атаки?
Ну, тому що тут, очевидно, безумовно, це військові мають коментувати наслідки ударів по російській авіаційній інфраструктурі. Це стратегічна авіація, вони її відносять до так званої ядерної тріади, тобто це носії ядерної зброї. І, безумовно, це абсолютно точно руйнує репутацію Росії остаточно з точки зору можливості контролювати ті чи інші ситуації. А, і, і це буде мати там негативні відстрочені наслідки, сьогоднішні наслідки для Російської Федерації. Але між тим, ну давайте тут по черзі говорити. Дивіться, щодо Медведєва. Якраз таки цей пост, про на який ви робите посилання, він чітко зафіксував те, про що ми тільки що говорили. Імітаційний підхід до переговорного процесу. І під цим прикриттям імітаційності вбивати, геноцидити населення України. Саме населення. Він прямо про це говорить там відверто і так далі. Тобто він фіксує те, чим живе Путін, те, чим живе Кремль, ну там ці, ті, те чи інше оточення російського авторитарія. Це перше. Друге, щодо, скажімо так, прийме чи не прийме Сполучені Штати рішення нарешті про запровадження максимально заборонених санкцій проти Росії. Тут є дві складові. Перше, перше – це особисте відчуття Трампа, що він може все ж таки дотиснути Путіна там на своїх там особистих зв'язках, попрацювати, що він може дотиснути до якогось там дуже гарного результату цю е, інструментарій м'якої дипломатії. Це все не буде працювати, але між тим Трамп вважає, що в нього є ще відповідний ресурс, особистий ресурс, особливо в спілкуванні з суб'єктом Путіним. Він вже сказав, що він бачить зміни в характері Путіна, він розуміє, що це вже зовсім інша людина, але все ще є якась така надія, що він може за рахунок цієї особистої комунікації отримати позитивні результати. А, і друге, консенсус Сполучених Штатів, я про це вже неодноразово казав, політичний консенсус, консенсус серед еліт, що Російська Федерація завдає величезної шкоди репутації Сполученим Штатам, завдає величезної шкоди впливу Сполучених Штатів, ну і руйнує там безпекові архітектури, в яких домінуючу роль відіграють якраз Сполучені Штати. От саме е, оцей консенсус, він буде максимально тиснути на Трампа, і адміністрація сорок сьомого президента прийде до необхідності запровадження цих самих заборонених санкцій. Більше того, вони будуть ініційовані Сполученими Штатами, до них доєднається велика кількість країн. Я вважаю, що до них доєднаються нарешті країни глобального півдня. Не те, що вони будуть там підтримувати ці санкції прямо чи там відверто підписуючи документи, але те, що вони будуть вже не співпрацювати з російськими там сировинними галузями, це очевидно. Це друга складова. Ну і нарешті третя складова – використання тактичної ядерної зброї, про яку ви говорите. А що це вирішує? Ви ж абсолютно праві, на сьогоднішній день очевидно, що у Росії так само є суттєві дефіцити ресурсу.
Росія не може там, попри всі свої там ці пропагандистські е, е, розмови про те, що в них там є відповідні ресурси для там літнього наступу, для тиску на тому чи іншому напрямку, у Росії так само величезні дефіцити. Єдиний ресурс, який вони можуть сьогодні е, отримувати, це безпосередньо жива сила, вони її рекрутують, є багато депресивних регіонів, там її купувати достатньо дешево, достатньо просто, для цього є відповідний бюджет. Все інше – це, ну, вже складні речі, да, там авіація складно, артилерія складно, снаряд так, можна отримати на а, інших ринках, в даному випадку в Північній Кореї і так далі. Все, все, що стосується виробництва ракет, не так гарно, як там подекуди сама Росія через якихось там посередників розповсюджує інформацію, що у них там дуже потужне виробництво, в десятки разів воно збільшення по відношенню там до двадцять третього — двадцять другого року, це не так. Ну і нарешті ключове, а, а, важливе. Ну, дивіться, для Російської Федерації мовчання сьогодні, ну, щодо ударів по аеродромам стратегічної авіації, щодо ударів по півострову Крим, це мовчання, яке має все ж таки на меті продовжувати грати в психологічну пропагандистську гру на внутрішньому ринку, тобто своєму, скажімо так, споживачу інформації довести, що ще трошки і ми дотиснемо Україну, ми будемо великими переможцями. І друге, це психологічна пропагандистська гра на європейсько-американському ринку. Типу показати, дивіться, ну це для нас там не дуже-дуже чутливо. Та, тобто вони вдарили, ми це побачили, але ми нанесемо більше шкоди Україні і так далі. Тобто давайте все ж таки будемо йти, ну це Росія говорить їм, давайте будемо вважати, що ми модеруємо всі процеси, що ми сьогодні домінуємо, тотально домінуємо, і давайте ми разом з вами будемо тиснути на Україну, чи принаймні ви відійдете в сторону, а ми вже там будемо якось їх дотискати. Це також не буде працювати, тому що, ще раз, дивіться, Європа, я тут підсумую дуже коротко, Україна, безумовно, не буде погоджуватись на всі ці ультимативні вимоги Російської Федерації, тут немає сенсу, тому що погодження з тією чи іншою російською вимогою буде означати, що ви виступаєте за продовження війни. Ну, тобто Росія буде тоді далі тиснути, буде далі висувати вимоги, і це, і цьому не буде кінця, поки Україна існує. Друга складова, Європа так само не буде там зважати на пропагандистські дії Російської Федерації, на психологічні операції Російської Федерації, на ультимативні вимоги Російської Федерації, навпаки, буде збільшувати підтримку Україні, тому що це питання безпеки і безпекової архітектури Європи. Ну і нарешті Сполучені Штати, ми трошки вище з вами про це говорили, трошки залишилось кроків до цього внутрішнього консенсусу, який буде, ну, суттєво тиснути на Трампа. Тут вже такої, скажімо, інформаційної бравади буде недостатньо сказати, що я там зараз з Путіним все вирішу. Ні, тому що, ще раз, те, що робить Путін, воно обнулює, суттєво обнулює впливи Сполучених Штатів в глобальному сенсі цього слова.
Пане Михайло, я вам дякую. Врешті, ну, про це і намагався розпитати на початку, ставлячи питання все ж таки, чи можуть зазнати змін документи, щоб було про що говорити, розтягувати це все в часі, і цих зустрічей було ще чимала кількість, принаймні там до осені.
Так.
Але це вже буде тема для нашої наступної зустрічі, безпосередньо вашої фізичної присутності в цій студії. Запрошуємо. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України.
Дякую.
Росіяни цілеспрямовано били шахедами по житлових будинках Харкова. Відповідне відео із камер спостереження оприлюднив міський голова Ігор Терехов. Унаслідок атаки у місті поранені дев'ятнадцять людей, з них четверо – це діти. Ворог спрямував на Київський та Слобідський райони сім безпілотників. Двигун одного із дронів пробив стіну панельного будинку на другому поверсі. Людей врятувало те, що вони перебували в іншій кімнаті. В результаті обстрілу виникли три осередки пожеж. Горіли також квартира на останньому поверсі житлової сімнадцятиповерхівки та підвальне приміщення п'ятиповерхівки. Пошкоджені три легкові авто.
Всього було завдано ударів дев'ятьма шахедами по Новобаварському району міста Харкова та двох ракет. Значить, ракети влучили у нас цивільне підприємство, великі, бачимо масштабні пожежі на чотирьох локаціях в промисловій зоні. Окремо є повністю загоряння і знищення одного житлового будинку.
Крім Харкова, російська армія завдала ударів ще по трьох населених пунктів області. Били чотирма ракетами, одна з них «Іскандер-М», а застосували велику кількість дронів різних типів. У місті Ізюмі внаслідок вибуху невідомого предмету постраждав чоловік. Еф пі ві-дроном росіяни атакували шістдесятисемирічного чоловіка неподалік Степногірська на Запоріжжі. Він саме їхав на велосипеді, коли окупанти здійснили скидання з дрона. Чоловік загинув на місці. На Чернігівщині у Прилуках загинули п'ятеро людей. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, серед них, зокрема, родина місцевого рятувальника, жінка, дочка та однорічний онук. Їх знайшли під завалами після масованого удару російських безпілотників. Дев'ятеро людей поранені, усіх госпіталізували. Окупанти атакували житлову забудову шістьма ударними дронами, попередньо типу «Герань».
Ворог збільшує обстріли прикордоння. Хочу сказати, що цього року, і особливо останні два-три місяці, він наростив кількість еф пі ві-дронів, дронів на оптоволокні в тому числі. І жахливо те, що оператор еф пі ві-дрона, коли цілить дроном в приватну машину з приватними людьми, він бачить, куди летить цей еф пі ві-дрон. Люди виїжджають неохоче, люди виїжджають, починають виїжджати тоді, коли збільшується кількість обстрілів в тому чи іншому населеному пункті. Основна аргументація – це господарство і те, що люди хочуть лишатись на своїй землі. Ми робимо все для того, щоб вмовити людей виїхати.
На Донеччині одна людина загинула і п'ятеро зазнали поранень минулої доби внаслідок російських обстрілів. Загалом ворог атакував десять населених пунктів. Через удар авіабомби у місті Родинське померла одна цивільна особа, ще троє людей поранені. Також в результаті російських атак є постраждалі в селі Криниці. Загалом ворожі напади спричинили руйнування майже вісімдесяти цивільних об'єктів, з них тринадцять – житлові будинки. У Слов'янську на Донеччині росіяни обстріляли рятувальників. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, пожежна команда саме гасила вогонь після обстрілу, коли окупанти вдарили знову. Пораненого водія пожежно-рятувальної частини. Його ушпиталили. Пошкоджена пожежна автоцистерна. З Донеччини триває евакуація цивільних. Попри інтенсивні обстріли і наближення лінії фронту, людям важко полишити своє житло, навіть якщо воно вже суттєво зруйноване. Залишаються вдома до останнього переважно літні люди, хворі і маломобільні, а також ті, хто за ними доглядає. Однак в якийсь момент терпець уривається і цим людям. Екіпаж поліції «Білих янголів» поміж обстрілами евакуював із Лиманського району чотирьох жителів. Найстарші із них дев'яносто три роки. Людей вивезли із села Шандриголове. Від нього до лінії бойового зіткнення менше десяти кілометрів. Однак під щоденними атаками там все ще проживають близько шістдесяти людей.
Ну, ми вже тут терпіли, терпіли, ждали чуда. Чуда ми, ми нічого не ждемо, ми тільки чуда. Ну, може договориться, може, як ви їх попрете.
А хату це вночі вас розбили чи днем?
Ні, днем. Бабушка тут була. Ото з тієї сторони там через дорогу був прильот. Як воно як гехнуло. Як я тоді як забігла ж уже, як воно ж усе. А це ж диван, я в гарантії, це вже вечір був, я б на дивані була. А воно рами побило на куски, отак увесь диван у, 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 у тих. Розбило, дивіться, сквознячура все, і криша ж розбита, вікна розбиті, двері розбиті, все на світі. Лягай там, отак, лягай, лягай. Ось!
У лікарні померли двоє людей, які були поранені напередодні на Полтавщині внаслідок удару росіян по навчальному полігону. Про таке повідомили в тамтешній обласній військовій адміністрації. Я нагадаю, ракетну атаку на полтавську громаду військовики Р Ф здійснили напередодні вдень. Обласна влада повідомляла, що в результаті цього є постраждалі. Понад півтора десятка людей, які постраждали внаслідок атаки на Суми третього червня, досі залишаються у лікарнях. П'ятеро мирних жителів, я нагадаю, загинули. До медзакладів загалом звернулися тридцять потерпілих, зокрема троє дітей. Із постраждалими поспілкувалися наші журналісти.
Даша сама на лікарняному ліжку, але подумки вона в іншій лікарні – дитячій.
Папа його за день, за день до того купив йому велосипед. Він навчився їздити, так хотів. Ми в той день збиралися піти кататися, так у нас не вийшло нічого.
Жінка з трирічним Ромчиком потрапила під ворожий удар на проспекті Шевченка в Сумах.
Я почала його витягувати, думала, що це в нього артерія перебита, бо крові було дуже багато. Вся моя футболка, шорти, дитина вся повністю залита кров'ю. Там був бар поряд, я затягнула його туди. Потім вже прибігли люди небайдужі, почали накладати пов'язки на голову, мені на руку, в мене перелом відкритий, не зашили. Дуже велика рвана рана, а в дитини два уламка в голові, і один дістати неможливо, на жаль.
Того дня росіяни вдарили з далекобійної ер ес зе ве. П'ять вибухів прогриміли в різних районах міста. Двоє чоловіків загинули одразу, ще трьох людей врятувати не вдалося.
Там просто були люди, діти, хтось чекав свою маршрутку, люди просто переходили дорогу, сиділи в барі, хтось був в магазині, хтось йшов додому. Не було ні шуму, нічого, просто ну, це, це неможливо від нього втекти. Як шахед, ти його чуєш, що він гудить, а це шуму немає, ніякого звуку, просто вибух. Все. І розірвався в повітрі.
Загинув тато семирічної дівчинки. У дитини тяжкі травми. Її транспортували у Київ до Охматдиту. Також в реанімації сімнадцятирічний хлопець.
Він сказав, що я йшов на іспити у машинобудівний технікум якраз. Я так зрозумів, що він закінчив шістнадцяте наше училище за спеціальністю повар. Я сказав, ну то дуже ж приготуєш нам своє любиме блюдо. От, ну да, а, ну, але трішки дійсно стан погіршився, його взяли на повторну операцію, зараз він в важкому стані.
До лікарень потрапило майже три десятки людей. Найважчих забирала швидка допомога, Червоний Хрест. Доправляли до медзакладів і поліціянти.
Так, тихо, сознание не теряем, тихо, тихо, разговариваем.
Сім середньої важкості, а, свідомості, доступні контакту, знаходяться в різних відділеннях: ортопедія, нейрохірургія, торакальна грудна хірургія. Хочу офіційно заявити, ми жодних е, прохань щодо придбання медикаментів чи засобів медичного призначення не давали. Для цих пацієнтів ми сьогодні забезпечені всім в повному обсязі.
Олександр того ранку йшов у магазин. Розповідає, почув свист і миттєво вибух.
Передо мною була машина горіла. Я кричав: "Ідіть машину, лучше машину, кажу, это, витягуйте там людей з машини". Маленька машина. Шок пішов. Анафілактичний шок, що я не можу нічого. Все.
Що хотів людям допомогти, а в мене все мов кровіще, чорна кров з руки, з ноги, я рачки там лазив. Тут у мене дівчина сразу з барсетки сняла этот пояс, ногу перемотала, руку тут. І ну, в течение цих п'яти минут у скору і сюди привезли.
Дивом того дня уникнув небезпеки Сергій.
Ось цей диван, ось якраз прилетіло, я тут зазвичай спав.
Частина снаряду, що не розірвався, пробила дах багатоповерхівки.
Мені подзвонили сусіди і сказали прийти швидко, бо з квартири йшов дим, але це був не дим, а пил.
Чоловік зібрав у квартирі залишки смертоносної зброї, показує цілий ящик. Дах будинку допомогли тимчасово залатати волонтери. Того дня було пошкоджено не менше двадцяти будинків. Наступного росіяни продовжили обстрілювати Суми. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили тринадцять ворожих штурмів поблизу населених пунктів Одрадне, Веселе, Вільне Поле, Новосілка, Новопіль та Багатир. Про це повідомив Генштаб Зе Ес У. Оборону там тримає серед інших сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада. За словами заступника командира аеромобільного батальйону цієї бригади Богдана Януша, ворог атакує інтенсивно, але останніми тижнями не змінює своєї тактики.
Противник малими групами по три-сім чоловік здійснює висування піхоти по лісосмугах, по руїнах населених пунктів і, відповідно, пробує зблизитися з нашими позиціями. Штурмові дії він проводить близько в межах мого батальйону, відповідно, два-три рази зранку і в час після вісімнадцяти до двадцяти одного також дві-три спроби штурмових дій. Тривати вони можуть по-різному, залежно від характеру місцевості, ну і від самого противника, який туди наступає. Тому що підрозділи проти бригади стоїть дуже багато різних підрозділів противника.
Збройні сили України уразили російські установки «Іскандер». Про таке повідомляє Генштаб. Підрозділ двадцять шостої ракетної бригади російських військ з району Клинців Брянської області Р Ф саме намагався завдати удару, ймовірно, по Києву. По цій О Т Р К і відпрацювали підрозділи Зе Ес У у взаємодії зі Службою безпеки України та іншими складовими сил оборони. Як наслідок, одна російська ракетна пускова установка здетонувала, ще дві, ймовірно, пошкоджені. Є С скасував торговельні, торговельні обмеження на імпорт української сталі та заліза іще на три роки. Водночас Європейська комісія залишає за собою право тимчасово призупинити дію регламенту, якщо український імпорт почне серйозно загрожувати європейським виробникам. Це рішення – частина великої підтримки, яку Є С надає Україні, оскільки війна серйозно послабила українську металургію та підірвала можливості для торгівлі.
Оборонна підтримка України за данською моделлю зросте до рекордних одного мільярда трьохсот мільйонів євро вже цього року, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Перший транш у розмірі чотириста двадцять вісім мільйонів євро від Данії, Швеції, Канади, Норвегії та Ісландії найближчим часом надійде на виробництво української зброї, артилерії, ударних дронів, ракет та протитанкових засобів. Рустем Умєров підкреслив, що це стало результатом його переговорів із данським колегою Троельсом Лундом Поульсеном. Частину коштів складуть доходи від заморожених російських активів. Український міністр також анонсував нові стратегічні рішення, інвестиції українських компаній у країнах Рамштайну та розгортання виробництв європейських оборонних компаній безпосередньо в Україні. У Брюсселі сьогодні зустріч Ради НАТО-Україна на рівні міністрів оборони. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте назвав подію історичною. НАТО готується до суттєвого збільшення оборонних витрат. Він підкреслив, щоб не зазнати нападу, слід завжди бути готовими до війни, а отже інвестувати в захист. За його словами, країни Альянсу мають наростити фінансування протиповітряної оборони, виробництва ракет великої дальності та діяльності сухопутних формувань.
Important meeting of uh, defense ministers. It is the last big
Це дозволить Європі та Канаді зрівняти свої витрати з американськими, що забезпечить справедливіший розподіл оборонного навантаження.
important meeting of uh, defense ministers.
Сьогоднішній день є справді ключовим, бо ми визначатимемо цілі щодо сил і засобів.
It is the last big meeting we will have uh, before uh, the summit uh, in The Hague.
Важливий і щодо питання про те, скільки грошей ми витрачатимемо на оборону в наступні роки.
And today is really key because we will decide on the capability targets.
Я передбачаю, що ми дійдемо згоди щодо цих цілей.
And this is an important building block to decide on the money we're going to spend in the coming years on defense.
Звичайно, обговоримо багато інших питань, але це ключове, щоб переконатися, що в Гаазі ми матимемо зобов'язання щодо збільшення видатків, збільшення виробництва і, звичайно, нашої підтримки України.
Uh, so I'm really uh, uh, excited about today's meeting. Uh, it's my uh, my prediction that we will agree.
Німеччина традиційно візьме на себе другий за обсягом пакет оборонних зобов'язань у НАТО, заявив міністр оборони цієї країни Борис Пісторіус. І додав, країнам Альянсу знадобиться додатково від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч солдатів у регулярних силах. Поки що обов'язкову військову службу не запроваджують через брак можливостей у казармах та для навчання. Пісторіус зазначив, що поведінка Путіна та його небажання серйозно говорити про мир викликають глибоке занепокоєння і не можуть залишатися поза увагою американського президента.
Hier normalerweise kommen wir in Brüssel zu diesen Treffen zusammen und verhandeln, beraten, erörtern und diskutieren.
Для нас, для Німеччини, це означає, що ми традиційно беремо на себе другий за величиною пакет сил і засобів в НАТО, і цього разу не буде винятком.
Heute ist ein Tag der Entscheidung, heute ist ein Tag, an dem wir gewissermaßen den Horizont öffnen für das, was vor uns liegt.
І як ми вже неодноразово підкреслювали, ми виконуємо свій обов'язок як найсильніша економіка Європи.
Ein Tag also, an dem wir als Verteidigungsministerinnen und Verteidigungsminister der NATO die NATO-Fähigkeitsziele beschließen.
І, звичайно, я не буду розкривати жодних подробиць з однієї простої причини. Я не хотів би, щоб потенційні агресори зазирали в мої карти.
Also wir gehen davon aus, das ist aber auch nur die Daumengröße, um es klar zu sagen.